Обрядовість зелених свят знаменувала завершення весняного і початок літнього календарного циклу. В основі її лежали культ дерева та рослинності, магія закликання майбутнього врожаю. Напередодні зеленої неділі у суботу, що називалася клечаною, хату, подвір'я та господарські будівлі прикрашали клечанням, зеленими гілками дерев. Гілки встромляли в стріху, на воротах, біля вікон, за ікони. Підлогу або долівку в хаті встеляли запашними травами – осокою, любистком, м'ятою, пижмою, лепехою. Троїцькі розваги починалися з понеділка і тривали цілий тиждень. Зазвичай їх влаштовували в лісі чи в полі, на вигоні за селом. У зелені свята в деяких місцевостях України були звичаї, пов'язані зі священними деревами. Наприклад, на Лівобережжі був обряд водити тополю. На Поліссі побутував близький за значенням обряд троїцького куста, роль якого теж виконувала дівчина. А ще відома така молодіжна забава, як завивання берези. Вранці у зелену неділю дівчата беруть харчі, закликають хлопців і з піснями, веснянками та гаївками йдуть у ліс чи в гай. Там грають, співають, хороводять, а потім сідають і разом їдять все, що принесли. Після цього шукають в лісі молоді берізки, що мають тонкі довгі гілля, і з того тонкого пруття на самій березі завивають вінки, співаючи відповідних пісень. Хлопці можуть допомагати, кожний своїй дівчині, завити вінок на березі. Звивши вінок, хлопці їх обережно відламують і доручають дівчатам, а дівчата забирають додому і пізнім вечором йдуть до води і пускають їх на воду, як на Купала, споглядаючи, чи швидко пливуть, чи не підуть під воду, чи з'єднається з іншим вінком, на який загадала дівчина, чи не пристане до берега. Якщо на трійцю наречений засватається, а на покров молоді одружаться, життя буде довгим та щасливим. Троїцький коровай засушували в сухарі і зберігали до весілля, а потім ці сухарі замішували у весільний коровай на щастя і любов молодих.